Українські дизайнери шукають нових шляхів презентації власних колекцій. Певне, найбільше запам'ятається показ Андре Тана. Представити свої сукні, а заразом вдало просунути на ринку другу лінію одягу, дизайнер запросив найвідомішу у світі тусівницю Періс Хілтон.
I'm so excited to be here for Ukrainian Fashion Week.
Я рада скористатися нагодою і знову відвідати Київ та вперше побувати на Українському тижні моди.
Thank you so much, Alexander, for bringing me here. I'm so excited, and thank you so much tonight.
Сукня дизайнера мені дуже сподобалася, та й колекція непогана.
The show, I love the dress. I thought that the fashion.
Скільки йому обійшлася присутність Періс Хілтон, не зізнається.
Вы знаете, не имей сто рублей, а имей сто друзей. Вот это вот как раз моя поговорка. Поэтому большое спасибо, я уже сказал в начале пресс-конференции, большое спасибо Александру Онищенко.
Утім, Тан переконаний, що це допоможе йому розкрутити власний бренд, насамперед за кордоном. Колекція одягу другої лінії модельєра називається «Джунглі в офісі». Ідея зробити емансиповану жінку ніжнішою не нова.
Мода сейчас терпит кризис, потому что у дизайнеров не появляются новые идеи. Я всегда езжу на недели моды европейские и скажу вам честно, ничего нового не происходит. Дизайнеры сейчас вплотную эксплуатируют а, там, в этом, в этом сезоне шестидесятые на осень-зима, а, непосредственно тридцатые и сороковые это сезон весна-лето.
Погратися зі способом подання колекції вирішила і дизайнерка Юлія Айсіна. Подіум прикрасили скульптурами, а кількість моделей збільшили до шістдесяти.
Последний момент, ам, когда я вышла, вот именно тот момент, когда я вышла из больницы, у меня я а, настолько пережила, осознала, переосмыслила многие вещи, у меня столько появилось энергии, я не могла остановиться. У меня уже конструктор говорит: Юля, стой, стой, хватит, уже шестьдесят луков.
На подіумі наймодніші кольори наступного сезону – від сірого до яскраво-червоного.
Это стиль для сильных, уверенных женщин, сексуальных, которые не скованы рамками какими-то определенными. Или же а, с сильными, целеустремленными женщинами, которые, допустим, могут эту одежду одеть после работы.
Айсіна використала шовк та трикотаж. Вона бачить жінку весни літа дві тисячі дванадцятого легкою, невимушеною і суперсексуальною.